Всім доброго ранку. Зараз 4 липня. І ми от таку рань, це близько 6 години, вирушаємо в таку веломандрівку до Лубен. Там розташований Мгарський монастир. Це там на території. А оце ми їхали, а по дорозі на полі побачили один соняшник. Як кажуть, один на мільйон. Оце такий вираз. І я навіть туди зайшов в поле і зблизька його зняв, цей соняшник. Він один на мільйон. Ну так і в житті буває, що один на мільйон. Ось такий вид. Ну і подорожуємо далі. Це вже ми до Ромодану під'їжджаємо сюди, заїдемо у таку стелу, подивимося. Дуже цікаве місце, але ми ще колись сюди зробимо теж веломандрівку. У 1879 році це містечко було організовано. Але люди тут проживали і ще раніше це місце було заселено людьми. Ну і подорожуємо далі, як кажуть, крутимо педалі. Це вже ми під'їжджаємо, ну, ще до Лубен далеченько, але вже видно там на горизонті будівлі самого міста Лубни. Ще кілометрів 12, може трішки більше залишилось. Там от ще ближче під'їжджаємо, уже видно, блистять будівлі. Навіть купола Мгарського монастиря видно, якщо придивитись уважно. А це вже ми по трасі їдемо. Так, проїхали 42 кілометри, ще десь кілометрів 6 І потім поворот направо і на гору, і там буде на горі стояти монастир. На цій ділянці стоїть Спасо-Преображенський собор, і там за 400 метрів Благовіщенська церква, де розташований скит монашок. Оце ми під'їхали до Спасо-Преображенського монастиря чоловічого, а це Благовіщенський скит. Зараз ми туди поїдемо. Там дуже гарне місце, як я називаю, дендропарк, сад. І ось ми подивимося наші фігурки, які ми колись привезли сюди. І ось вони, жабка така вон сидить, весела така жабка. А он для цього зайця, ну, фігурка зайця, навіть уже пеньочок сюди прилаштували і його посадили на пеньочок цього зайчика. Раніше ми його просто на землю поставили. Так що монашки дбають про свій садочок і щоб все було гарно, роблять, щоб все було гарно в їхньому садочку. Ось така композиція. Зайчик на пеньочку. І трішки пройдемося цим садом, дендросадом. У них тут все гарно, все ухожено. З утра от там було на задньому плані видно, що працюють люди. Та й зараз вон там стоїть тачка, прибирають мусор, сміття. Ось така гарна в них церква. Як я кажу, сама найкрасивіша в Україні. На такому пагорбі стоїть. Раніше у X столітті, да й раніше, тут проживали монахи і вели такий аскетичний образ життя. Вони спочатку жили в таких виритих землянках. На цьому місці якраз стоїть ця церква.
Купола роздивимося. Дуже гарно все оформлено. Це така стоїть малесенька церквушка така. Часовенька. Ще раз. Ще цю церкву називають Афанасіївську, тому що тут проживав Афанасій. Це таке джерело в них оформлено, дуже гарно. Зараз ми попробуємо трішки жменьку водички набрати. Вода тут біжить хорошо. Це я просто включив на слабенько включив, щоб лишню воду не виливати. От такі в них квіти, все ухожено, підстрижено, ніде ні бур'янинки. Ще раз пройдемося територією цього скиту і помилуємося їхнім садом. Ось цей зайчик наш. <laughs> Ось він тут хорошо себе почуває і прижився вже. Навірно, вже 2 неділі він тут. Після того, як ми з Миргорода його привезли. Так що йому у Мгарі понравилось, сподобалось.
А це вже ми перейшли на територію чоловічого монастиря. І тут є місце, де упокоєний був Афанасій Чудотворець. І це місце має місце сили. І ну, по сей час тут можна, як кажуть, загадати якусь думку, і вона збудеться. Ми теж загадали думку і подивимося на чудеса цього місця. Це така от територія. Павліни ходять самі по собі. Дуже гарно. Ну і що? І вертаємося вже додому, до Миргорода. Загальний маршрут буде 98 кілометрів. Всім хорошого здоров'я, подорожуйте. Пока-пока.